Привіт, народ! Це наше нове відео, і сьогодні я хотів би вам зняти і розповісти, куди я їздив, і на що я їздив, і по що я їздив. Ну, як ви зрозуміли, я їздив по нові свої гріпси, ось такі odi soft, тому що мої старі ВТП Hilt, їм уже кранти. Ну, то за 4 місяці, то нормально. Але таке. Через те, що вони дуже м'які, це плюс. Але скажу вам так, ці гріпси вже через неділі півтори або дві просто почали стиратися. І так що сьогодні я встановлю свої нові гріпси. До речі, не було у чорному кольорі, тож прийшлося взяти ось такі сірі. Були ще там бірюзові, коротше, були різні, градієнтові, оті фіолетово-жовті якісь, бірюзові, голубі, розові, ну, я не розумію, під що інші гріпси мені будуть йти, тому вибрав саме ось такі. Бо начебто, дивіться, начебто так більш-менш під вільчик підходять. Мені чомусь здається, що вони чимось схожі на колір рами. Ну, не знаю, воно щось таке. Якимсь рама у мене, коли краска затирається, то вона віддає таким якимось сірим.
I push everyone away, keep myself alone instead. I'm not getting any younger and my mind is turning bad. I got two cars in my place that just sit outside my bed. 'Cause I never leave my crib, I won't ever leave my
Це поки що є мій ось такий дім. Як дім? Це є хостел. Хочете прикол? Це хата, якщо перевести у гривні, оце коштує у місяць 18 тисяч гривень. Так. <laughs> Ось такий прикол. Якщо ви хочете жити в номері, який буде краще, або якщо ви захочете знімати двохкімнатну квартиру, то буде коштувати десь 2000 злотих. Майже як ця, так, майже як ця. Але там одна умова є. <laughs> Дуже цікава умова, треба залишити залог, кауцію. Кауція виходить 2500, 3000 злотих. Тобто вам за один раз треба залишити, ну, 5000 злотих майже. 4-5 тисяч злотих. Тобто тисяч 50 гривень залишити, щоб прожити Один місяць у гарних умовах. Але якщо ви будете виселятись, то ось ця кауція вам повертається. Це ви залишаєте залог у разі того, якщо ви щось там в хаті зламаєте нахрен, типа, і все, і буде піпець, типа, це вони так себе перестраховують. Так що при з'їзді ось цю кауцію 2 або 3 тисячі злотих вам віддають, якщо ви будете з'їжджати на інше мешкання. Це я так трішки відійшов від справи, просто хотів вам розповісти, що та як з помешканням. І до речі, кому подобається така ідея, я хочу купити кріплення, от як для GoPro, тільки я хочу купити кріплення для телефону нагрудне, щоб я міг знімати від першого обличчя, бо мені це більше якось імпонує. Щоб ми кудись з вами їхали, ви б роздивляли, що вокруг твориться. Думаю, часто буду щось вам розповідати, робити трюкани, і думаю, ви мене в цьому підтримаєте. Якщо вам цікаво, обов'язково натисни лайкос, підтримай мене та напиши свій комент, що ти вважаєш з цього приводу. То я вже в скейт-паркі, дивіться. Ось так гріпси виглядають, все поставив, мені подобається.
Waste away your memory, I'll fade to grey. It's plain to see, too far away, impossibly.
Хоча вони і не чорні, але все одно стільок є. Ну, вони, мені здається, вони чимось, не знаю, під що вони підходять, але мені подобається. Начебто і не дуже яскраві і не дуже темні. Поки що гріпаки не липнуть. <laughs> Бо мене, чесно, то вже питання з гріпсами задовбало, що воно постійно, я коли купляв раніше гріпси, постійно липли вони, я постійно завантажував на YouTube відоси, там де казав, що не вибирайте такі гріпси, бо їм через неділю буде вообще, коротше, жопа їм буде. Так що, ось так. Ну, ці начебто нормальні такі. Так що зараз зроблю декілька трюканів. Я ще завітав до одного скейт-парку. Коротше, дивіться. Ось такий скейт-парк. Зараз зроблю невеличкий обзор на нього. Але тут всі фігури такі стрітові, маленькі. А в мене навіть нема пежик. Так що, ось як бачите, ось такі фігури в ньому. Ну, такий цікавенький скейт-парк. Але, блін, тут кожен скейт-парк просто під сонцем. І воно все дуже смале. То, не знаю, знімлю для вас декілька кадрів. І, мабуть, вже будемо їхати далі, бо реально дуже, дуже жарко тут. То, блін, мені знову треба чимось підперти телефон, то, мабуть, візьму воду якусь і підіпру його. Бо реально нема тут нікого. Може, в такий час нема, не знаю. Але хочу щось познімати.
Що, перший трюк фуджем трьошка у цьому наклоні.
That it sit outside my bed, 'cause I never leave my seat. I don't never leave my bed. Mistakes I make still haunting me. I take myself too seriously. I waste away your memory. I fade to grey. It's plain to see, too far away. Impossibly, you want my hand, can't give you these.
Дуже-дуже-дуже спекотно, прям реально. То що, поїхали, зроблю наступний трюкан. Щось хочу поробити вон там. Не особо щось можу прям поробити. У мене арсенал трюків один і той самий, бо поки що я чекаю зарплату, щоб купити собі коліна голінь, а вже потім от буду знімати щось таке нормальне. А поки що, ну отак, катаюсь по лайточку. Поїхали далі на он ті фігури. Зроблю десь там мануал на бокса і з мануала ванеті зроблю. Поїхали.
Fade to grey, it's plain to see, too far away, impossibly. You want my hand, can't give you these. I'm sorry, babe, you're not for me. That's all she tries to repeat.
Зробив. О, реально дуже жарко, спекотно.